Астрономи виявили перше серцебиття новонародженої зірки, приховане всередині потужного космічного вибуху. Космічне серцебиття, що відкривають нам найпотужніші вибухи Всесвіту. Всесвіт сповнений таємниць, але іноді він дає нам можливість заглянути в його найкрайніші куточки. Одним із таких моментів стало нещодавнє відкриття гамма-спалаху G R B два три нуль три нуль сім А. Це космічне явище, яке, по суті, є найпотужнішим вибухом у Всесвіті, не тільки вразило вчених своєю яскравістю, але й розкрило несподівану деталь – ритмічне серцебиття новонародженої зірки, захованої всередині. Як людина, яка вивчає фізику екстремальних станів матерії, мене завжди захоплювали події, які кидають виклик нашому розумінню законів природи. Саме такими явищами є гамма-спалахи. Їх неймовірна енергія, що виділяється за короткий проміжок часу, змушує задуматися про фундаментальні процеси, що відбуваються в найвіддаленіших куточках космосу. Що таке гамма-спалахи і чому вони такі важливі? Гамма-спалахи, Ж Р Б С, це короткі, але надзвичайно яскраві спалахи гамма-променів, які походять із далеких галактик. Вони виникають внаслідок найбільш катастрофічних подій, таких як колапс масивної зірки або злиття двох нейтронних зірок. Уявіть собі, що Сонце, яке є джерелом енергії для всієї нашої планети, протягом мільярдів років виробляє лише невелику частку енергії, вивільненої в одному гамма-спалаху. Це справді приголомшлива перспектива. Вивчення гамма-спалахів має велике значення для астрономії. Вони служать своєрідними космічними маяками, що дозволяють заглянути в найвіддаленіші куточки Всесвіту і вивчити процеси, що відбуваються в екстремальних умовах. Крім того, аналіз спалахів гамма-випромінювання може надати цінну інформацію про формування та еволюцію галактик, а також про природу темної матерії та темної енергії. Серцебиття всередині вибуху – несподіване відкриття. Відкриття, зроблене міжнародною групою астрономів, стало справжнім проривом. Вони виявили періодичний сигнал всередині G R B два три нуль три нуль сім А, який, по суті, є швидким обертанням новонародженої зірки, відомої як магнетар. Цей магнетар обертався з неймовірною швидкістю дев'ятсот дев'ять разів на секунду. Це приблизно в двадцять разів швидше, ніж обертається Земля. Особливо дивно, що цей сигнал був видимий лише протягом ста шістдесяти мілісекунд. Уявіть, що ви намагаєтеся побачити щось, що з'являється і зникає швидше, ніж мить оком. Це вимагає неймовірно точних інструментів і глибокого розуміння фізичних процесів.
Чому магнетар пульсує всередині гамма-спалаху? Пояснення цього феномену, запропоноване дослідниками, досить елегантне. Швидке обертання магнетара створює потужне магнітне поле, яке вдруковує періодичний сигнал у потоці гамма-випромінювання. Однак, оскільки струмінь розвивається дуже швидко, це серцебиття стає видимим лише в той момент, коли випромінювання стає короткочасно асиметричним. Це відкриття свідчить про те, що магнітари, новонароджені зірки з неймовірно потужними магнітними полями, можуть пережити компактне злиття зірок. Раніше вважалося, що такі екстремальні умови знищать магнетари, але нове відкриття показує, що вони можуть не тільки вижити, але й залишити після себе унікальний відбиток у вигляді періодичного сигналу. Наслідки відкриття – зв'язок між гамма-променями, гравітаційними хвилями та фізикою компактних зірок. Це відкриття має далекосяжні наслідки для астрономії. Це дозволяє нам краще зрозуміти зв'язок між гамма-променями, гравітаційними хвилями та фізикою компактних зірок. Зокрема, це дозволяє нам вивчити фізику магнітарів в екстремальних умовах, це дозволяє нам перевірити наші теоретичні моделі того, як поводиться матерія при неймовірній щільності та магнітних полях. Уточніть моделі утворення гамма-випромінювання, розуміння того, як обертання магнетара впливає на формування гамма-струменя, може допомогти нам краще змоделювати ці події. Шукайте гравітаційні хвилі, пов'язані зі спалахами гамма-випромінювання, злиття компактних зірок має генерувати як гамма-промені, так і гравітаційні хвилі. Виявлення цих хвиль дозволить нам отримати ще більш повне розуміння цих подій. Особистий досвід і думки. Пам'ятаю, кілька років тому, працюючи над проектом моделювання поведінки нейтронних зірок, ми зіткнулися з проблемою: наші теоретичні моделі не могли пояснити, чому деякі нейтронні зірки обертаються так швидко. Це відкриття серцебиття всередині гамма-спалаху може дати нам ключ до розгадки цієї таємниці. Це відкриття також нагадує нам про те, як мало ми знаємо про Всесвіт. Незважаючи на всі наші досягнення в астрономії, ми все ще стикаємося з багатьма нерозгаданими таємницями. Але саме в цьому полягає краса науки, постійне прагнення до знань і готовність переглянути наші уявлення про світ. Поради для майбутніх досліджень. Необхідно продовжити пошук періодичних сигналів в інших гамма-спалахах, це дозволить зрозуміти, наскільки поширене це явище і які фактори впливають на його виникнення. Слід розробити більш чутливі інструменти для виявлення гравітаційних хвиль, пов'язаних зі спалахами гамма-випромінювання, це дозволить отримати ще повніше розуміння цих подій. Необхідно поглибити теоретичні дослідження фізики магнітарів в екстремальних умовах, це допоможе нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються в цих зірках, і їх вплив на формування гамма-променів.
Висновок. Відкриття серцебиття всередині гамма-сплеску G R B два три нуль три нуль сім А є справжнім науковим тріумфом. Це не тільки розширює наші знання про найбільш екстремальні події у Всесвіті, але й відкриває нові можливості для досліджень. Це нагадує нам, що Всесвіт сповнений сюрпризів і що найцікавіші відкриття часто трапляються там, де ми найменше їх очікуємо. Нам ще належить зробити багато роботи, щоб повністю зрозуміти всі наслідки цього відкриття, але вже можна сказати, що воно стане важливою віхою в історії астрономії.